Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Navimigrant. Сьогодні ми вертаємося з Варшави до Вроцлава. І під попереднім відео було дуже багато запитань щодо бізнесу. Яким ми бізнесом займаємося, яку форму оподаткування ми використовуємо, яка у нас фірма, чи це приватний підприємець, чи товариство з обмеженою відповідальністю і так далі. Якраз поки ми їдемо до Вроцлава, хотів би трошки більше розказати про наші бізнеса, чим ми займаємося, чим, що ми пробували робити колись, і е, взагалі, як ми це все оподатковуємо і яку форму, форму е, якби, фірми ми використовуємо. Тому буде цікаве відео, раджу додивитися вам до, до, до кінця. Підпишіться на наш Телеграм, на Instagram аккаунт, також поставте лайк, підпишіться на YouTube канал, тому що усі, хто дивляться, не підписані на YouTube, я переконаний. Лише декілька людей підписуються. Підтримуйте мене, я тільки розвиваю YouTube канал, тому буду дуже вдячний. Отже, у нас є декілька напрямків бізнесу. В принципі, головний, який варто відмітити, це компанія Navimigrant, про який ви, напевно, знаєте, і через що ви, напевно, дивитеся це відео. Це компанія, яка займається легалізацією. Тут я також знімаю рілси, знімаю відео. І це я вже роблю, напевно, більше року часу. Від попереднього лютого місяця я почав це робити. Дуже задоволений, що це почав робити, тому що зібрав дуже велику аудиторію. Якраз сьогодні в мене в Інстаграмі буде сто тисяч людей. І е, це клопітка робота, повірте, кожен день знімати рілси, виставляти, монтувати, підбирати круті теми, е, хейт, е, ну це, це все дуже складно. Але я радий цим результатом і я не буду зупинятися, буду йти далі. Е, тому у нас є офіс в офісі, е, в Вроцлаві, е, є дівчата, які працюють, також і продажники, і люди, які ведуть справи, е, також є люди, які монтують відео. Тому за цим відео стою не тільки я, а багато людей, які стараються і разом будують цю компа-, цю компанію. У нас декілька напрямків бізнесу, тому в такому випадку нам комфортніше і вигідніше використовувати саме спілку з о о, тобто товариство з обмеженою відповідальністю. Чому? Тому що, по-перше, у нас є багато затрат. Так, крім самого Navimigrant, у нас є клінінгова компанія, у нас є салон, які ведуться якби в одному, під одним, під однією фірмою. І усі доходи з різних джерел приходять туди. І відповідно ми можемо собі кинути в затрати, наприклад, сьогоднішню так, поїздку до Варшави, це була делегація, ми зустрічалися з нашими бізнес-партнерами. Ми можемо також, наприклад, паливо на авто, не знаю, що ще, саме авто, все взяти в кошти фірми. І відповідно, якщо до нас прийдуть доходи, ми від цих доходів віднімаємо ці кошти. Як, якщо би це була Й Д Г, Тут автоматично відразу входить обов'язковий ЗУС. Так, ми також платимо ЗУС, великі ЗУСи, але саме за наших працівників. А у самому Й Д Г по факту відкриття у вас щомісяця є ЗУС. Спочатку він пільговий, невелика сума, там, якщо, якщо я не помиляюсь, триста-чотириста злотих, потім він виростає до шестисот, потім до вісімсот, і потім ви приходите на повноцінний ЗУС, який складає там практично півтора тисячі злотих. Тобто заробляєте, не заробляєте, відпочиваєте, не відпочиваєте, ЗУС платите. А якщо ви маєте спілку ЗО, у нас, наприклад, в спілці двоє власників, я і моя жінка Галина, Галя, то ми маємо по п'ятдесят відсотків акцій, так, в товаристві. І, відповідно, тоді ви маєте право не платити ЗУСу. Таке правило в Польщі, і ним багато хто користується. Звичайно, що зі спілкою ЗО трошки більше бюрократії, трошки більше потрібно відправляти документів до бухгалтерії, але, на мою думку, це набагато більш прозоріше і дається набагато більше можливостей. І ще один важливий момент. Якщо у вас щось не вийде, наприклад, з бізнесом, там, чи з фірмою, чи з якимось кредитом, так, що ви зроб-, що ви візьмете на компанію, ви не несете відповідальність за е, самі кредити і зобов'язання е, спілки власним майном. Якщо, наприклад, у вас є квартира е, або там авто, і ви в Й Д Г або ж якби приватному підприємці за щось не заплатили, або ж інший контрагент на вас подасть суд, і до вас прийде коморник, то він може має право забрати ваші приватні речі. В, в спілці ЗО це по-іншому. Тут ваша е, відповідальність обмежена. Самої назви виникає ТОВ – товариство з обмеженою відповідальністю. І також, е, які є ще такі плюси-мінуси, так? Якщо ви Й Д Г хочете закрити, його набагато простіше закривати. Ви просто приходите і можете його якби завішити по-польськи, по-українськи, не то що анулювати, тільки тимчасово призупинити роботу. І завжди можете її відновити. У спілці ЗО трошки складніше. Найпростіший спосіб – це просто продати її комусь. Дуже багато є бажаючих людей на ринку, які купляють ваші акції і е, стають володарами е, спілки ЗО. Тому ось так коротко щодо різниці, так, між спілкою ЗО і Й Д Г. Тому ми надаємо перевагу спілці ЗО. Ви можете виставити фактури на різні форми діяльності, у вас є різні П К Д, ви ведете різні сфери бізнесу, не тільки легалізація, там, так як я і говорю, і клінінг, і то, і то. І це дає можливості якби розвиватися. І в майбутньому, якщо ви захочете взяти, наприклад, якийсь кредит оборотовий, або взяти е, машини на фірму, так, в лізинг, або ще щось, зі спілкою ЗО це трошки простіше і трошки скоріше.
Тому ось так коротко. Ще вертаючись до наших бізнесів, так? Ми відкрили також клінінгову компанію в попередньому році, близько вересні місяці, якщо я не помиляюся. І ми там також постійно знімаємо відео, виставляємо рілси. Спочатку все було добре, у нас були клієнти. Зараз ми ще в такому, знаєте, невагомому стані, тому що після Нового року ми вже очікували якогось фідбеку, так, що фірма буде заробляти на себе. Але е, зараз ситуація на ринку не така хороша, як, як би хотілося. І е, сама клінінгова компанія поки в збитку, вона не приносить нам дохід. Тому це теж як проект, ми його розвиваємо, але також розглядаємо варіанти або ж, не знаю, продажі, або ж зміни так, самої компанії. Е, і ще взагалі на рахунок бізнесів. У мене є як власний бізнес, так і бізнес партнерство. Я особисто е, ніколи не входив в партнерство, в партнерство і е, ніколи не входив в франшизи. Але так склалося життя, що я і попробував франшизу, і партнерство. Якщо би я мав порівняти власний бізнес, партнерство і франшизу, я би все-таки дав перевагу власному бізнесу. Тому що в власному бізнесі ви е, головний герой цієї гри. Ви вибираєте, чи завтра знімаєте відео, чи не знімаєте, чи ви завтра будете робити карти побиту, чи ні, і так далі. І ви розумієте, що ваші рішення, можливо, і будуть неправильні, але це будуть ваші рішення. І ви міняєте власний бізнес і маєте якби право прийняти рішення над всім, так, над цим проектом. Тому що якщо це партнерство, у вас вже двоє людей, троє, четверо. Також я мав колись фірму з індусами, нас було там троє, тоді теж було ще складніше приймати рішення. І, відповідно, є ось плюси. Але з другої сторони, якщо ви власник тільки один, ви несете повністю відповідальність. Ви берете на себе відповідальність за всю фірму, за всіх працівників, за всі кошти, за оплати оренди, зарплат і так далі. І це не п'ять тисяч і не десять тисяч злотих. Тому ось так коротко взагалі про нас, про наш бізнес. І думаю, що такий формат, можливо, вам сподобався. Якщо було цікаво, то поставте лайк, напишіть в коментарях взагалі, чи вам е, такий формат подобається. Якщо так, я буду старатися знімати його частіше. А ми вже доїжджаємо до Вроцлава. Е, сьогодні була крута погода і вирішили декілька важливих запитань. Тому вертаюся, дякую вам, що додивилися. Поставте лайк і до зустрічі у наступному відео.